Більше сотні талановитих співаків з усієї області з'їхалися до Вінниці, аби привітати з ювілеєм відомого композитора, поета і художнього керівника Леоніда Луцишина. Вже понад шість років Леонід Луцишин очолює відомий колектив співаків-аматорів «Осінні барви». Із сімдесятиріччям талановитого керівника вітають вдячні колеги та гості свята.
Україно моя, Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україна, моя пісня, надія, любов. От такими почуттями, мабуть, і володіє наш ювіляр Леонід Олексійович Луцишин.
В хорі люди різних професій, різних різних, і педагоги, і держслужбовці, і будівельники, економісти, різного роду, але об'єднує нас пісня. Я сьогодні щиро його вітаю від всього нашого колективу з таким визначним днем. Ну і хай пісня живе, хай радує пісня і слухачів, і глядачів. Ми для цього живемо.
О, я йому хочу побажати е, е, гарного настрою завжди, щоб йому ніхто його не портив, і гарних друзів. А буде гарний настрій, будуть гарні друзі, буде здоров'я.
Іменинник наш, він не просто талановита людина, він ще такий трудівник, він, напевне, живе в атмосфері якихось планів, пісенних проєктів. Леонід Олексійович нам дав зрозуміти, що ми не можемо піти на фронт, на передову, але фронт наш – це сцена, а зброя наша – це пісня.
Ювіляра прийшло привітати чимало місцевої знаті. Серед подарунків – національна валюта. Вінницька міська рада виділила одну тисячу гривень, а от один із меценатів не пошкодував для іменинника цілих п'ять тисяч. Ювіляр має безліч творчих задумів і дякує всім, хто допомагає втілювати їх у життя.
Я дякую всім, хто приїхав, хто послухати, хто співати на сцені, всім моїм колегам. Велика вдячність, бо хто як не ми. Ми повинні і співати, ми повинні навчитись слухати. І пісня – це, перш за все, це зброя. І дуже, дуже міцна зброя.
Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».